Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Зараз я вам пропоную відгадати загадки про сім'ю. І так, перша загадка. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Вірно, це мама. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато. І так, наступна загадка. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний, всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Наступна загадка. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка. І так, остання загадка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій братик. Пропоную вивчити вірш, який називається «Моя сім'я». Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я.